Олені Григорівні 87. У Сєвєродонецьку вона прожила більше 60 років. До Дніпра приїхала 5 місяців тому. Протягом цього часу неодноразово зверталася по допомогу до місцевих лікарів. Розповідає, рада знову бачити знайомі обличчя серед медиків.
Всіх лікарів знаю. Кардіологів Асю Михайловну Кузло, нервопатологов Кондрашов Галину Петровну. Ну, всех я там знаю, понимаете, потому что я просто была связана с такой работой, что я знала в городе всех. Я хочу, чтобы меня лечили наши очень хорошие врачи.
До лікарні жінку привів її син Євген. Чоловік говорить, матері потрібен постійний нагляд лікарів, бо має проблеми з серцем і тиском. У Дніпрі, аби записатися до лікаря, доводилося займати чергу за декілька днів, бо часів прийому не вистачало на всіх пацієнтів. А от до Сєвєродонецької лікарні прийшли у зручний час, до того ж потрапили до знайомого лікаря.
Навіть слово, ну ви знаєте, навіть слово ліче. А коли ти приходиш і бачиш рідне обличчя, хоч це і обличчя лікаря, це вже терапія.
Найбільше пацієнтів приходять до кардіологині. Лікарка Ольга до Дніпра переїхала разом з медзакладом. У Сєвєродонецькій лікарні працювала понад 20 років.
Звичайно, хочеться додому, хочеться в свою лікарню. Ну, моя домівка, на жаль, порушена зовсім. Ну, але щось в Сєвєродонецьк хочеться все одно. Там, як кажуть, як у березні ми жила у себе в ординаторській, у відділенні, бо не було де в підвалах, у себе в ординаторській ночували і жили у себе в відділенні. Там уже якби питання будуть вирішені, якщо буде можливість повернутися до Сєвєродонецька.
Сєвєродонецька лікарня працює у Дніпрі з 1 серпня. Медичну допомогу в лікарні надають кардіолог, хірург, травматолог та гінеколог. Нині лікування тут тільки амбулаторне.
Наша лікарня працювала до останнього, на Сєвєродонецьку, надавали допомогу населенню повністю. У нас не було такого, щоб наші пацієнти були без допомоги. Всі пацієнти, незважаючи на обстріли, на обвали, на інші негаразди, повністю надавалась допомога. Ще буде одне або два приміщення, де ми будемо працювати, бо ми маємо надію ще відновити реабілітацію пацієнтів та гемодіалізну допомогу, бо декілька, ну, більш десятки пацієнтів потребують допомоги, які виїхали теж з Луганської області. Це така в нас є завдання на майбутнє ближче.
До лікарні переселенки у Дніпрі на день звертаються до 50 людей, тоді як раніше вона могла обслуговувати до 100 тисяч. Медпрацівники сподіваються, надалі зможуть лікувати значно більшу кількість пацієнтів. Катерина Нічик, Олексій Коренів. Новини на Суспільному. Дніпро.
Амбулаторія працює 24 на 7, правильно?